Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику розберемо проект UMEE. На рахунок проекту UMEE ходить багато чутків, що це є скамний проект. І, напевне, це говорять люди, які купляли токен на CoinList, тому що вони купляли цей токен по досить високій ціні, а зараз вони сидять, можна сказати так, в хорошій просадці. А хтось зараз, наоборот, говорить, що це є перспективний проект, тому що він зараз активно відкупляється фондами. Тобто фонди відкупляють токени в слабких рук. І звісно, що через деякий час ця монета полетить в космос, коли екосистема Космос буде готова до таких проєктів, як UMEE. А що таке взагалі UMEE? Це кросчейн DeFi платформа, яка з'єднується між блокчейнами. Платформа дозволяє іншим розробникам створювати протокол вихідного рівня поверх блокчейна UMEE. Він реалізує консенсус Tendermint PoS, який дозволяє взаємодіяти з різними блокчейнами, такими як Ethereum, Cosmos та рішення другого рівнями та сайдчейнами. Технологія UMEE побудована на космосі SDK. Перейдемо на графік і можемо побачити, що ціна тільки падає. Да, я з вами не спорю, а графік виглядає максимально скамно. Скорше всього, що це не фонди фіксувалися і навіть не ті люди, які купляли токени на токен сейлі. Тут проходила дуже велика кількість тестнетів, і іменно ці токени відповідно продавалися. Тобто люди за прості завдання получали токени UMEE і відповідно, як получили, зразу пішли на біржу і зливали по стакану. І іменно дякуючи цим продажам ціна відповідно падає. Люди продавали і відповідно хтось мусив відкупляти ці всі об'єми. А хтось, на мою думку, це ті самі фонди, які проінвестували в проект UMEE. А хто взагалі проінвестував в UMEE? Давайте глянемо. Є такий класний сайт, називається Drops Tab. Опускаємося нижче, нажимаємо на цю вкладочку, опускаємося нижче і можемо побачити всі фонди, які проінвестували в UMEE. Бачимо Coinbase Venture, Polychain Capital, IDO Collapse Venture і CMC Holding. Опускаємося нижче, можемо бачити, що є ще Alameda, але Alameda вже можемо не рахувати. І іменно мені здається, що точка накопичення зараз відбувається. Це в районі 0.005 центів і 0.010 центів. Оця зона — це є зона накопичення не простими людьми, а іменно тими самими фондами, тим самим маркетмейкером. Відкупляючи практично всі токени на дні, я думаю, що 2-3 ікса для таких крупних фондів це взагалі нічого. На мою думку, вони не будуть заморочуватися заради 2-3 іксів. Скоріше всього, вони будуть запускати цей токен в космос, хоча б на 10-20 іксів.
Капіталізація токена не така вже й роздута при повній емісії. Можемо глянути, це є 113 мільйонів доларів. Тому маніпуляція на токені UMEE цілком ймовірна. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.